Who are you in the dark? With the lights out. Bulletproof question marks. I'm on to you, I'm on to you. You tell, tell.
Анна завжди елегантна та витончена, водночас не уявляє своє життя без екстриму та пригод, обожнює швидкість, висоту та свободу. Вважає, що перемога не є кінцевим етапом, вона лише шлях до вершини. Катя у 19 років закінчила школу народного танцю. Любить експериментувати і досягати нових вершин. Мріє побувати в екзотичних країнах світу. Вважає, що головною окрасою дівчини є саме розум. Тетяна захоплюється музикою і не уявляє без неї свого життя. Рівновага та душевний спокій допомагають їй долати перешкоди на шляху до мети. Мріє стати актрисою і знятися у великому кіно. А секретом успіху вважає свою неповторну усмішку.
At you too. With the lights, with the
Люба цілеспрямована та харизматична, любить відкривати щось нове для себе та вдосконалюватись. Мріє про власний ресторан, в людях цінує щирість та почуття гумору. Переконана, що доля посміхається тим, хто йде по житті впевнено з посмішкою. Василина любить кидати виклик долі та ніколи не здаватись, вивчає іноземні мови, подорожує та пізнає світ, наділена внутрішньою силою та почуттям прекрасного, захоплюється моделюванням одягу та мріє про власний бренд. Вірить, що немає меж ідеального, тому завжди прагне до вдосконалення.
Come the full moon, who's coming to the rescue? Where's tonight? It's running, gonna get you.
Бажена прагне робити світ кращим, дарувати людям красиві і здорові усмішки. Оскільки в майбутньому стоматолог, наполеглива і непосидюча, любить дітей та солодощі. Визначення краси для неї – це сума доброго серця, чистих намірів та інтелекту. Роксолана ще змалечку дуже любила подорожувати, цікавилась звичаями та культурою різних народів. Саме тому здобуває вищу освіту за напрямком туризм, веде активний спосіб життя. В людях перш за все цінує щирість, відповідальність та ерудованість. Оля дуже любить активний спосіб життя. Мріє у скорому часі об'їздити весь світ у пошуках нового. Життєвим кредом Олі являється цілеспрямованість та незламність. Я цього хочу, значить, це буде.
The full moon, who's coming?
To the rescue. Letters tonight, it's running, gonna get
Христина вважає, що життя не для того, щоб чекати, поки стихне злива. Воно для того, щоб танцювати під дощем. Любить ризик та мріє стати телеведучою. Юліана активна та цілеспрямована, майбутній перекладач, любить подорожувати, вивчати звичаї та культуру інших країн. Керується правилом, що в житті немає нічого неможливого, а все залежить від наших пріоритетів. Христина вважає, що мрію завжди потрібно робити реальністю, бачить себе у світі моди, тому і займається моделінгом. У неї є хобі ще з 10 років – це бальні танці. Характер у неї веселий та імпульсивний, з людьми завжди щира і доброзичлива.
Are you with me? Are you with me? I wanna dance by
Анастасія любить подорожі, цікаві знайомства, нові враження та емоції. Не уявляє свого дня без ранкової пробіжки. Каже, що додає їй сил і бадьорості. Мріє стати відомою телеведучою в Україні та за її межами. Зоряна життєрадісна та харизматична, любить вивчати іноземні мови та подорожувати, адже подорожі дають їй можливість переоцінювати її погляди на життя. В людях найбільше цінує щирість, почуття гумору та інтелект. Оксана навчається на спеціальності міжнародне право, бо вважає, що світ врятує не тільки краса, але й знання законів. Дуже мрійлива та романтична, полюбляє активний відпочинок, цінує в людях доброту, ввічливість, а також бажання саморозвитку.
The Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me?